Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Сьогодні вночі вибухи пролунали на лівому березі Києва. Розліталися шахеди по всій країні. Як пишуть телеграм-канали, тривога була не в Києві, проте вибухи пролунали. Наразі офіційної версії немає, проте телеграм-канали стверджують про пуски ракет, які збила система ППО. Балістика помітили не так швидко, як би хотілося. Як і минулого разу, цілили по південному мосту. Крім того, на півдні країни знову розліталися шахеди, які кошмарили Одесу та портові райони. Після останніх ударів по штабу флоту, Кримського мосту, Москві та ряду інших важливих об'єктів Путіну просто потрібно створити хоч якусь картинку, саме тому і кошмарять наші мирні міста практично щоночі. Крім того, Путіна готує нову атака по Банковій Раді та уряду критично важливі інфраструктурних об'єктів. Бережіть себе найближчими днями, адже окупанти тільки з мирним населенням воювати і вміють. На авіабази в Енгельсі та Шайківці відправлено доручення готувати до вильоту понад 35 Ту-22М. Вранці можуть бути завдані ракетні удари по цілій низці адміністративних будівель у Києві. Авіація активізувалася також на Оленьїм, Мздокові, а також на деяких аеродромах Білорусі. На бази пусків дронів завезені нові, пише телеграм-канал «Опора». Не нехтуйте правилами безпеки, слухайте сирени, вірте в Залужного та ЗСУ. Справимося, рідні. До слова, Росія вважає, що тисне і на Україну, і на Захід, запускаючи по Києву ракети «Кинжал». Окупанти вважають, що ці ракети неможливо збити. Про це заявив представник ГУР Вадим Скібіцький в інтерв'ю РБК Україна. Втім, сьогодні українська ППО вміє чудово впоратися із кинжалами. Росіяни все-таки вважають, що це зброя, використання якої здійснює тиск не тільки на нас, а й на європейську спільноту. Воєнна розвідка неодноразово фіксувала в ході тренувальних польотів Міг-31К. Це носії кинжала на території Білорусі. Відпрацювання питань пусків ракет не тільки по території України, а й по території Польщі, Німеччини. А це один із елементів шантажу та тиску на міжнародну спільноту, щоб вони обмежили, а то й навіть взагалі припинили підтримку нашої держави, сказав Скібіцький. При цьому представник ГУРа заявив, що у Росії не так багато кинжалів, хоч виробництво і є, проте у кинжалах дуже багато іноземних компонентів, десь порядка 50 компонентів електронної бази, що знаходяться у цих ракетах іноземного виробництва, і обмеження постачання їх на територію Російської Федерації призведе до того, що буде обмежене виробництво цих ракет. Ми зараз дуже активно працюємо над цим, працюємо з нашими партнерами, щоб не дозволити Росії налагодити, а тим паче збільшити виробництво високоточної зброї, сказав він. Росіяни вже встигли вичерпати запаси іноземних компонентів для виробництва цих ракет. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.